Що очікувати від погоди? Традиційно у п'ятницю ми запитали у синоптиків Чернівецького центру гідрометеорології. Цього тижня у селі Верхній Яловець Вижницького району було -3. Трава покрилася інеєм. Чи очікувати найближчим часом ще приморозків на Буковині, зокрема у Чернівцях, в ексклюзивному інтерв'ю C4.
Вранці 10 градусів тепла, а в горах випаде перший сніг. Такий прогноз синоптиків на вихідні та наступний тиждень. Вже готуватись буковинцям до холодної осені чи можливе ще потепління.
Уже найближчої ночі сьогоднішнього вечора і завтра протягом дня по всій області пройдуть значні і навіть сильні опади. Найбільш інтенсивні дощі будуть це в центральних і східних районах області. Гори також дадуть верхів'я наших річок, відчують вплив цього циклону. І ми очікуємо завдяки таким опадам підйому рівня води, паводок з підйомами на пів метра – півтора. За рахунок хмарності і дощів температури будуть в межах 15-18 градусів тепла, досить теплі. А ось, звичайно, вже прогріву в день особливого не буде. Максимальні температури будуть в межах 16-20 градусів тепла. Ранішні температури будуть в межах 8-10 градусів тепла.
Перший сніг випаде наступного тижня на Буковині.
Дуже холодний період ми не починаємо. Так, це вже буде не 30, не 25, основний фон це буде 18-23, але ще досить відносно для нашої температури. З цим циклоном в високогір'ї вже випадатиме перший сніг. На висотах більше 1,5 метрів в районі Пожижевського, Чорногірського хребта вже спостерігатимуться перші снігопади. До речі, така дата не є чимось екстремальним. Зазвичай там завжди до кінця вересня перший сніг, але він ще буде нетривалим.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.